Доброго дня, шановні колеги. Е, можу чітко сказати, що Закарпаття з початку двадцять третього року проводило підготовку е, до е, опалювального сезону. Сьогодні ми е, по всім напрямкам готові майже на сто відсотків. Що, що стосується центрального опалення, то в Закарпатті є тільки в Рахівському районі е, система центрального опалення, яка також вже готова. Ми знаємо, що всі домогосподарства у нас обладнані відповідними котлами, і це все є автономне опалення. Разом з тим, ми готуємося до можливих ракетних обстрілів і руйнування і знищення енергетичної системи в, на території України, в тому числі на території області. Відповідні заходи також ведуться. Я можу сказати чітко, що всі заклади освіти і заклади охорони здоров'я обладнані відповідними генераторами. Я не можу передбачити, яка буде інтенсивність обстрілів і чи буде відключення електроенергії, але в той же час ми готуємося завжди до найхудшого сценарію і, відповідно, ми готові, як і в тому році, пройти осінньо-зимній період. Більш детально про це доповість мій заступник Мирослав Володимирович Білецький та керівник обленерго, але хотів би сказати, що для нас залишається пріоритет – це відповідні заходи фінансування щодо сімей військовослужбовців, підтримка ветеранів, це відповідні забезпечення їх дровами, іншими опалювальними матеріалами. Тому ця робота також додатково ведеться, і вона, як і в тому році, буде тільки покращуватися, і об'єми підтримки будуть тільки збільшуватися.
Мирослав Володимирович.
У, у нас в Закарпатській області в тепловому господарстві усі тисяча двісті шістдесят одна котельня готові до проходження опалювального сезону. шістдесят п'ять відсотків це котельні, які працюють на природному газі, а тридцять чотири відсотки це котельні, які працюють на інших видах палива. Установи соціальної сфери заготовило дев'яносто відсотків паливних дров від загальної потреби. В дорожній галузі у нас також йде заготовлення технічної солі, висівок в, по графіку. Всі машини, які потрібні для прибирання вулиць, тротуарів, для розчищення від снігу, всі стоять вже готові, сто шістдесят п'ять одиниць техніки на чергуванні. Що стосується соціальної сфери підготовки їхніх установ, це заклади середньої освіти сто відсотків готові, це шістсот тринадцять установ. Дошкільних закладів освіти це п'ятсот дев'яносто вісім закладів, також сто відсотків готові до проходження опалювального сезону. сорок вісім лікарень та поліклінік також готові до проходження осінньо-зимового періоду двадцять третього двадцять четвертого року.
Встановлення автоматичних джерел живлення в навчальних закладах це близько вісімсот двадцять одиниць, на об'єктах водопровідного каналізаційного господарства та теплопостачання це вісімдесят п'ять одиниць. Що стосується закладів охорони здоров'я, це також є заготовлено зараз забезпечено сто сімдесят п'ять генераторами, і в центрах первинної медико-санітарної підготовки також сто тридцять один генератор стоїть на чергуванні. Хочу ще також, користуючись можливістю, повідомити, що з першого червня розпочинає роботу, вибачте, з першого жовтня розпочинає роботу всі наявні на території Закарпатської області пункти незламності.
Першого жовтня.
І це в органах місцевого, в органах місцевої влади це шістсот, двісті шістдесят п'ять пунктів незламності, Д С Н С це сорок один і три на залізничних вокзалах, і сто п'ятдесят дев'ять в об'єктах ритейлу. Там всі бажаючі можуть здобути обігрів, зарядити телефони, роботу пунктів незламності ви чудово знаєте, так що вона буде починатися, ще раз наголошую, з першого жовтня на території Закарпатської області. Коротенько так все.
Будь ласка, пане Олександре.
Добрий день всім. Я і наша компанія хотіли би відмітити та оцінка, яка була проведена після виходу з зими минулого року. Основним завданням для компанії стояло правильну оцінку зробити, зробити плани на рік і підготовку до осінньо-зимового періоду на наступну зиму. Робота проводилася таким чином, що узгоджені всі об'єми інвестицій, які необхідно було вкласти, виходячи з оцінки, також ремонтна компанія. І хотів би подякувати за організацію і предметний підхід під час виконання робіт у наших мережах на протязі весіннього, літнього, осіннього періоду часу. Компанія, як було відмічено, проводить зараз роботи в мережах щодо реконструкції мереж, тобто по інвестиційній програмі, також великий обсяг ремонтних робіт, які було необхідно зробити після виходу з минулої зими. Ці роботи узгоджені і йдуть у своєму графіку. План завершення робіт – це жовтень місяць. Також немаловажний обсяг, який компанія виконувала, це створення аварійного запасу матеріалів, які нам необхідні для того, в разі, якщо будуть якісь неприємності, щоб ми могли вчасно впливати на ситуацію.
Тобто роботи виконуються, на зараз все йде поки що як заплановано, і пробуємо завершити до жовтня місяця, до початку осінньо-зимового періоду. Поки що більше відмітити нема чого. Дякую.
Дякую, колеги, запитання.
Раз у вас мікрофони, то давайте з вас почнемо по графіку, чи вони по графікам, чи вони будуть розроблені, все-таки готуємося, чи люди будуть розуміти, що їм чекати, як готуватися до можливих відключень.
Хотів би відмітити, що, як і було сказано і раніше, графіки вони завжди присутні в енергетичній системі. Мирний цей час, чи це військовий стан, вони завжди присутні в компанії, тому що це є один із елементів стабільної роботи енергосистеми. Графіки повністю всі станом на восьмий місяць є розроблені, виходячи з тих реалій, які були в минулому році, також враховуючи ті нові підходи, які були за період тих підприємств, які переїхали до нас, розширили своє виробництво або зменшили. Тобто графіки є розроблені, наразі предмету для їх застосування нема.
Віктор Федорович, до вас теж питання. Якщо, наприклад, там заклади охорони здоров'я генераторами забезпечені, то школи, садочки, як правило, ну, або там мають інший вид опалення, тобто вони залежать від світла. Чи йде мова тут про те, що, можливо, десь альтернативні застосовувати види джерел, чи ті ж самі генератори купувати? І в продовження про бізнес була програма відшкодування за придбання генераторів, чи вона і досі працює, відповідно, чи бізнес буде працювати у випадку відключення?
Кожен голова громади в себе на території повинен відповідно вести роботу з закладами шкільної освіти, відповідно шкільних закладів і так само по медичним. Ми контролюємо цей процес і долучаємося в рамках і обласного бюджету, тому основна кількість закладів сьогодні забезпечена генераторами різної потужності. Що стосується програми Energy Help, то це залежить від того, яке буде планування бюджету на наступному, в наступному році. Сьогодні ми формуємо відповідні резерви, щоб правильно перейти в наступний рік. Ми знаємо, що можуть бути певні зміни в законодавстві щодо П Д Ф О, і відповідно сьогодні нам потрібно чітко стратегія, як ми будемо підтримувати громаду. Це залежить в першу чергу від того, щоб працювала соціальна і медична е, сфера. Е, звісно, ми зацікавлені в тому, щоб бізнес міг пройти цей непростий етап, якщо буде обстріл, обстріл і буде відключена електроенергія, але нагадаю, що ми близько двадцяти мільйонів компенсували вже бізнесу за придбання генераторів, тобто бізнес сьогодні в своїй основній кількості забезпечений такими засобами.
А той, який до, ще проходить релокацію, відповідно, ми його підтримаємо, той, хто е, приїхав. Але в цілому ми фіксуємо, що дев'яносто відсотків бізнесу, який безпосередньо створює робочі місця сьогодні на території Закарпаття і наповнює місцеві бюджети, вони забезпечені, готові до проходження даного зимового періоду. Але буде, є такі, які, наприклад, ще не придбали генератори, то, відповідно, будемо з ними працювати, щоб їх підтримати.
А чи знаєте ситуацію по селам, як люди забезпечені дровами, там, де йде питання?
Станом на сьогодні, з тих потреб, які є в Держлісгоспі, як мені інформували на тому тижні, шістдесят відсотків вже є за виконання. Але ми розуміємо, що кожна людина до планування підходить по-різному. Хтось планує в червні, хтось в серпні, а хтось в грудні. Тому передбачаємо, що будуть зростати відповідні потреби в закупівлі дров. Державні підприємства лісові, вони готові до цього, тобто вже не перший рік вони цим якби займаються, то відповідно, ну, ми сьогодні говоримо про шістдесят відсотків. Я думаю, що до кінця року всі потреби будуть використані. І це на, в, фактично в ручному режимі ми контролюємо.
Ну, людям піти там позбирати, ото, що після буревію поламало, вони не можуть зараз, бо є заборона на відвідування лісів, так?
Ну, взагалі не можна і в мирний час просто ходити по лісу і збирати, тому що це, ну, відповідно, це і техніка безпеки, і за це відповідає відповідний лісничий, можливо, організовувати там якісь там дні, де це дозволено, але це все в, в рамках закону і правил відповідно до користування лісовими надрами.
В минулому році з великих міст під час відключень переселялося багато В Т О. Чи який у нас зараз готовий резервний житловий фонд, ну, на такий випадок?
У нас створено близько п'ятдесят шелтерів з різною кількістю місць наповнення, і частина з них тримається в резерві. Звісно, якщо, не дай Бог, буде локдаун, то відповідно буде велика кількість людей їхати, тисячі, сотні тисяч. То, відповідно, будемо знову ж таки, як в перші дні війни, відкривати заклади освіти і інші комунальні заклади, і будемо там надавати можливість. Ми також до цього готові, але якщо це буде е, така зима, як цього року, будуть обстріли, але наші Збройні сили будуть цьому успішно протистояти, і відповідно буде е, таке відключення електроенергії часткове, то відповідно ми готові до проходження, резервні місця у нас забезпечені.
У мене питання до пана Олександра. Скажіть, будь ласка, от зараз ну, у нас дуже багато є нерухомих підприємств, які збільшили свої в порівнянні з минулим роком, чи навіть із, до того часу, як почалась повномасштабна війна, наскільки збільшилася кількість використання електроенергії, не знаю, чи мегаватів, чи відсотків?
відсотковому співвідношенні, що можете
Я можу, я можу відповісти. <clears throat> Статистика по споживанню в області показує плюсову тенденцію, але е, плюсова е, в основному спожива, споживання у юридичних споживачів. Дуже великий ефект дало і то, що проводилася кампанія на енергозаощадження, переходження на зниження споживання. Це відлуння поки що віднесення до населення економії електричної енергії, воно відчувається, плюс переход лампочки, економії і все остальне. Зріст споживання є, і він на користь юридичних споживачів, це підприємства і ті заклади, які займаються, ну, виробництвом, так, тут в плюсах.
І е, ще зустрічне питання, от, зокрема в Ужгороді були такі е, будинки, райони, які не від'єднувалися від електроенергії протягом цього періоду, так? Ви казали, що проводиться робота.
Так.
Чи цього року вже ці райони будуть від'єднані, чи все-таки вони приєднані ще до критичної?
Значить, зрозумів, дякую за запитання. Воно є досить слушне. Як було відмічено, є певна кількість генераторів на тих ланцюжках живлення, де була критична інфраструктура, і в тих випадках, де вони були змонтовані для уникнення не відключень, тобто, щоб підприємство працювало, а інших споживачів можна задіяти в графікові. Да, такі корективи внесені. Це не внесено сто відсотків, тому що є певні такі заклади, де на дизель-генераторах, <clears throat> скажімо так, це буде не, не повністю надійно робота тривалого часу. Тобто ця переоцінка зроблена, внесені певні корективи, і це буде враховуватися в майбутніх графіках. Але не всі сто відсотків перейшли.